Доброго дня, мої шановні глядачі. Також відповідаю на ваше запитання. Давно не було чути про Рамзана Дон-Дон Кадирова. Де він десь? Потеряшка. Подивимось, що відбувається з Рамзаном Кадировим. Рамзан Кадиров, покажіть, будь ласка. В нього якісь бажані зміни. Бажані зміни. Ще вони пов'язані. Якесь втілення його бажань. Втілення його бажань з маніпуляціями. Дивіться, він якісь зміни собі готовить, бажані. Вони пов'язані з тим, з його майбутніми маніпуляціями, з рухом маніпуляцій стосовно його посади або готовності, імператриця, готовності, ну, мати все, що він хоче. Тобто, дивіться, він собі готує якусь почву, основу для змін. Він дуже в цьому зацікавлений. В цих змінах йдеться мова про, та, скажімо так, такий його тандем бажань і маніпуляцій. Тобто він досягає чогось свого за допомогою якихось фокусів. І воно стосується якоїсь влади, влади запланованої. Тобто, чи він готує собі містечко, якесь містечко він собі готує, яке хоче віджати за допомогою маніпуляцій. Так як було раніше, він над цим працює. Працює, комусь він щось з минулого пов'язано, розумієте? Тобто зміни, от, вони причину зумовлені минулими подіями, пов'язано з його владою, з його кріслом, Коротше, він щось таке готує собі місце під сонцем. Місце під сонцем, таке, яке він хотів. Таке хотів. Але він це робить за допомогою якихось таких маніпулятивних дій. Маніпулятивних дій. Так.
Так, ще можна сказати. Хоче він прискорити якісь події, прискорити події за допомогою внутрішньої боротьби. Тобто він щось готує, готує нав'язати свої правила. Готує нав'язати свої правила, своє містечко. І наразі він взяв вимушену паузу для цього. Тобто Дон-Дон готує собі щось таке на майбутнє. Можливо, йому в цьому допомагають люди з минулого, або ситуація, вона причинно обумовлена, тобто воно от ішло до цього. Готує він собі місце маніпулятивними якимись діями. Хоче він бути яскравою особистістю, ще яскравішою, ніж він був. Хоче мати багато влади. Хоче мати багато влади. А ну ще покажіть про. А як його стан здоров'я? Стан здоров'я Кадирова. Так, диявол. Диявол і... Слухайте, а він під впливом якихось психоактивних речовин, які він не може, він в ейфорії знаходиться, розумієте? Він не може відв'язатися від психоактивних речовин, і він, ну от, він залежний. Це показує те, що він в омані радощів психоактивних речовин, в полоні ілюзій. І йому це подобається дуже. Ну, ще може тут бути проблема з рідиною, яку він ніяк не може вивести із організму. Пухне він від щастя, пухне він від щастя. Намагається він лікуватися ще, намагається він лікуватися, оцю втрату ресурсів він намагається зупинити за допомогою медичного лікування. Або, можливо, це йдеться мова, він сидить на системі і колиться. Колиться. І можна ще сказати, що в нього можуть бути ще й проблеми з сердечно-судинною системою. Тобто він своє здоров'я посадив, поступово його втрачає, але він тримається якби на якихось таких психостимуляторах, які допомагають йому, ну, от, дають йому резерв сили. Намагається триматися, але це, скажімо так, передостанній якийсь крок в нього.
Передостанній крок перед тим, як здоров'я скажуть йому стоп. І стоп вони йому скажуть таким супротивом: досить бухати, досить колотися. Адже в тебе немає більше сил для цього. Сил і енергії. Ну, от якось так в мене вийшло. Якось так. Він взяв вимушену паузу. Під реакцію психоактивних речовин він почувається добре, але насправді здоров'я в нього дуже погане. Намагається собі підстелити соломи на новий трон. Щось на нове він хоче собі зробити, нову. Об'єднатися з чимось, об'єднатися з тими, хто бажає бути з ним, і ведеться на його маніпуляції. Готові вони до багатьох змін якихось. Але так, ворожнеча там якась назріває в нього. Ворожнеча. Ну, ось так в мене вийшло. Є він, просто взяв вимушену зупинку. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!